Доброго ранку, малята! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми з вами, дітки, на занятті дізнаємося, хто ж такі незнайомці та як з ними потрібно поводитись. Тому сідайте зручненько та слухайте уважненько. Та спершу скажіть, чи знаєте ви, як називаються люди, які живуть з вами? Так, правильно, свої. Це мама і тато, бабуся і дідусь, тітка та дядько. А як називаються люди, які з вами не живуть, але ви їх знаєте? Правильно, знайомі. Це можуть бути друзі або сусіди. А чи відомо вам, як називаються ті люди, яких ви не знаєте? Молодці, чужі або незнайомці. Незнайомець може бути як чоловіком, також незнайомець може бути і жінкою. Серед незнайомих людей дуже багато хороших і добрих. Проте трапляються недобрі та злі. Вони задумують зло, тому й називаються зловмисниками. Ті, хто чинить зло, злочинці. Їх дуже важко відрізнити від звичайних людей. Тому їх необхідно остерігатися. Отож, давайте запам'ятаємо основні правила поведінки з незнайомими людьми. Правило номер 1. На вулиці не відходь далеко від тата чи мами. Правило номер 2. Не розмовляй з незнайомцями без дозволу батьків. Правило номер 3. Не бери солодощі у незнайомців. Правило номер 4. Не сідай у машину до незнайомців. Правило номер 5. Ніколи не відчиняй двері незнайомій людині. Та правило номер 6. Не можна заходити із незнайомцем до під'їзду чи ліфта. Але все ж таки, якщо незнайомець хоче завдати тобі шкоди, це правильно кричати та кликати на допомогу. Це правильно втекти від незнайомця, який хотів тобі нашкодити. А також обов'язково розказати батькам про незнайомця, який тебе турбував. Отож, малята, чи запам'ятали ви правила поведінки з незнайомцями? Давайте згадаємо їх. Перше правило. На вулиці не відходь далеко від тата чи мами. Друге правило.
Не розмовляй з незнайомцями. Молодець. Третє правило. Не бери солодощів у незнайомців. Молодці. Четверте правило. Не сідай в машину до незнайомців. Так. П'яте правило. Ніколи не відчиняй двері незнайомцям. І шосте правило. Не заходь з незнайомцем до під'їзду чи ліфта. Краще зачекай. Отож, малята, добрі знання майте, все про своїх та чужих знайте, правила пам'ятайте та біди ніколи не знайте. До зустрічі, малята! І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.